Привіт, браття і сестри, всіх вітаю. Хочу продемонструвати сьогодні мій новий варіант переносного храму. Для нього я знайшов ось такий старий дипломат, і ми йому дали нове життя. Отже, ми відкриваємо його. Тут у нас є епітрахиль з поручами. На жаль, повне облачення сюди не влазить. Це у нас покрівець для того, щоб застелити алтар. І тут у нас є все те, що потрібне. Дискос, чаша маленька. Дискос, чаша велика. Крест напрестольний, ікони, новий заповіт, пляшечка для е, замивки чаші. Молитовник, служебник. До речі, служебник У А П Ц з підписом патріарха Володимира. Антимінс з підписом Владики Ізяслава, мій переносний антимінс. Копіє, ужиця, Євангеліє, кропило. Вон там іще одне копіє, ще одна ужиця, якщо раптом, дощечка, покрівці. Одним словом, ми тут маємо все, що нам потрібне для звершення літургії, крім е, облачення. Облачення потрібно брати десь іще окремо. Отак він закривається. Звісно, трошки важкий, але це доволі зручно. Тому, слава Богу за все, особливо коли їздиш в капеланські поїздки, та й не тільки, коли хворих відвідуєш, то такий переносний храм дуже навіть корисний.